Для нас мало особливе значення, що обсерваторію відвідав директор головної астрономічної обсерваторії України, академік Ярослав Степанович Яцків, тому що це людина з великим досвідом, не тільки саме в дослідженнях зоряного неба і космічних тіл, але в першу чергу так само і людина з великим досвідом щодо будівництва обсерваторії. Саме за його ініціативи розпочалось в 70-х роках будівництво на Кавказі Української обсерваторії Терскол. Але знову ж таки вчорашня розмова дозволила достатньо глибоко підійти до тих напрямків, які є сьогодні важливі для нашої майбутньої астрономічної обсерваторії, тому що з одного боку це і метеорити, астероїди, штучні космічні об'єкти, космічне сміття. Тобто це ті пріоритетні напрямки, які сьогодні цікавлять європейську астрономічну спільноту. І нас втішає, що фактично наші запропоновані напрямки збігаються з цими важливими тенденціями. З іншого боку, ми розуміємо, що Міжнародний науковий центр обсерваторія знаходиться в надзвичайно складних кліматичних умовах, і це була окрема розмова, тому що по завершенню цього великого наукового об'єкту України він стане третім в цій частині Європи на такій висоті. І ми розуміємо, що ті навантаження кліматичні, які весь час до цього часу витримала обсерваторія, будуть так само позначатися і на роботі нашого телескопу, який, звичайно, хочуть ми створити повністю в автоматичному режимі, де б дослідники України і світу могли б в онлайн режимі досліджувати зорі і інші космічні тіла.
А чи готова головна астрономічна обсерваторія України підтримати ці університетські ініціативи по відновленню обсерваторії на горі Піп Іван?
Одного університету. Ну, готова. Я ж це сьогодні сказав, що це наш моральний обов'язок, і ми готові підписати угоду, і ми готові показати все, що ми можемо. І більше того, через рік, якщо ми з вами тут от знову зустрінемось, я відповім 100%, чи готов я перемістити сюди частково своєї спостережної бази, якщо ці умови будуть відповідати так званим умовам астроклімату.
Наш добрий друг, можна так сказати, Ярослав Степанович Яцків і колега, завжди бачить перспективи, так, в астрономії, тобто просуває різні напрямки. Ми рухаємося в одному напрямку. От наші бачення розвитку науки і саме астрономічної науки в Україні співпадають. Тому я вважаю, що ми в майбутньому будемо дуже добрими колегами по науці, так, і будемо один одному допомагати в цих всіх напрямках.